Бувають такі моменти, коли життя немов перевіряє тебе на міцність, коли воно б'є якомога сильніше і дивиться на тебе, посміхаючись, і чекає, коли ти зламаєшся, коли опустиш руки і визнаєш поразку. І кожен раз ти, стискаючи зуби, йдеш вперед. І кожен раз ти посміхаєшся собі в дзеркалі, йому на зло. Думаєш, що наступний удар не витримаєш, але сміливо його приймаєш і залишаєшся на плаву. Тому що плювати, що проти тебе увесь світ. Головне, щоб ти сама в себе вірила. Тому що неважливо, скільки разів ти впала, головне, щоб ти завжди знайшла сили піднятися, тому що неважливо, скільки тобі заподіяли болю і змусили в собі засумніватися. Головне, щоб ти в себе вірила і ні за яких обставин не сумнівалася. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками й галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими, з днем народження мене!